Всім привіт! Ну що, як я і казав, поїхав я на окуня. Наступила така вже жорстка осінь, можна сказати. Похолодало в нас, заморозки почались. Ну, чесно кажучи, думав поїхати туди само на озеро, де минулого разу ловив із човна. Але так як щось я, можна сказати, затупив, часу мало вже. Зараз пів четвертого вечора. Думаю, вискочу хоч на пару годинок на річку, перевірю окуня, чи буде клювати взагалі, чи ні. Якщо щось буде клювати, то буду сюди ще їздити. Захотілося тоді мені окуня половити, а це я сьогодні сюди приїхав. Я тут вже бував на цих місцях минулої осені. І цього разу вирішив сюди ж приїхати, так що покажу, якщо щось піймаю. Ну що, буду ловити сьогодні на окуньовий, можна сказати, комплект мікроджиговий мій. Це Азура Light Game до чотирьох грамів і Ніндзя двохтисячка. Джигріг, чи що там, я вже позабував, як воно називається. Коротше, така штука. три грами поки що поставив на джавіка. Все як і по стандарту, коротше, в нас. Ловлять багато хто на нього. Зараз побачимо. Якщо щось буде активне, я думаю, воно зразу буде клювати. Ну, риби, бачу, багато плаває маленької. Вода дуже прозора. Осінь наступила повним ходом. Течія слаба, можливо, прийдеться ставити навіть півтора грами. Грам можна ставити. Ще там я брав, окрім силіконок півтора дюймових і двохдюймових, пару оберталок, воблера. Ну такі манюсінькі. На голавля, на окуня. Побачимо, може їх покидаю, якщо вспію. Бо я ж кажу, часу маловато. Пару годин.
Поки не було покльовок, я вже хвилин п'ятнадцять кидаю на цій місцині. Ну, минулого разу, в минулому році тут клювало добре. Не знаю, може ще рано просто, або нема окуня на цій точці. Є риба. <laughs> Окуньок. Живець. Ну я і цьому радий, тому що довго не клювало, все-таки піймався. Заковтнув по саме нікуди. Малесенький. Хай пливе. Ну це вже хоч щось. Я думав, не буде риби сьогодні. Це тут перейшов я трохи далі вже. Зараз буду пробувати, мабуть, міняти приманки. Поставлю другий колір якийсь, може. Побачимо. Є окунь. Клюнув. Довго я його вмовляв, але ще й непоганий, більш-менш. Такий чорно, чорнополосий. А попався він, зараз покажу, на такого джавика. Змінив я вагу тільки що, і він клюнув. Поставив півтора грами. Такий. Ну я не знаю, мабуть, не буду забирати, тому що мало клює. Якби воно клювало, роздача була, то маб взяв би, а так хай гуляє. А хоча побачимо, може ще й буде роздача. Ну я не впевнений у цьому. Такий удар був мощний, чи то я давно окунів не ловив. Та воно на цей спінінг так у руку б'є. Класно. Короче, відривав, повідривав я вже трохи приманок. Без цього ніяк. Бо тут корчів хватає. Якихось пару ударчиків було маленьких. О, зараз відірву. Ні, проскочив. Корча не побачив. Пару ударчиків було, але нічого не впіймав.
О! Тільки що був окунь, але не засікся. Ну, невеликий був. Якраз під корчика. Тут корчик там лежить. Під тією стороною. А ну, може ще раз клацне. Ні. А то як з першого разу не взяв, то другий раз не доганяє. Немає такого жору, як тоді було. Я ж кажу, може ще рано, звісно. Ну, попробувати треба було однозначно. Не попробуєш, не узнаєш. Є. Попався. Той, хто кусався. Ось він. Окунець. Я ж казав, що щось там клювало, а то воно й довбало. Ну, такий невеличкий, але не живець. Відпустим, звісно. Хай пливе. Ну що? Ще там хтось може живий. Тут, виходить, вон яма там далі. Я на ямі всю яму обкидав, тільки час витратив. Нічого взагалі там не було. А тут далі пішов і щось почало клювати більш-менш. Ну як? Клювом це важко назвати, але показалась рибка. Знов щось дукало, але під самим берегом. Вже не встиг він догнати приманку просто. О, є. На паузі якось взяв, так цікаво. Ну, окуньок. Маленький, але все-таки є, як кажуть. Не знаю, кому ця рибалка цікава, буде мені цікаво. Тому я і приїхав. Хтось там їздить на головня, комусь головня цікаво ловить. Мені головень абсолютно не цікавий. Я колись пробував, його треба... Коротше, треба кріпкі нерви, щоб його піймати. Це не, не для мене риба.
Це хіба він випадково клюне, то добре. Гарно його потягать. Так, ну мабуть тут скінчився на цій точці окунь, або я його налякав. Що це таке? Корч якийсь піймав, йо-майо. Я вже думав рибина. Тільки проговорив про головні, вон бачу, зверху плаває чотири штуки чи три. Камера, мабуть, не, не запише цього. Ну, невеликі, може грам по двісті, по сто п'ятдесят. А це б хтось би був із воблярами, із такими головни, як, головньовими. Коротше, оці є <laughs> воблера на головня. Так може б піймав би. Ну або попробував піймати. У таких корчах, а я б не ризикнув. Та і на мікроджиг я зараз думаю, що якщо тут буду кидати, то відірву. Ну але перевірити же хочеться все одно. По-любому в таких корчах окуні живуть. Хотів би я поставити офсетний гачок, але в мене такі офсетники, які підходять до приманок два і два дюйма. А зараз в мене півтора дюймова приманка, і на її це буде великоватий гачок. Тому я одинарний чіпляю, та і на нього, якщо риба клює, то засічка краще. Це і так понятно. Нема. Якби був, так уже покльовки по-любому би були. У таких місцях. Є. Клюнув. Ну, невеликий. А ні, нормальний. Нічого собі невеликий. Нормальний окунь, це самий крупний за сьогодні. Куда? Зачекай. Як там по модну, по модному показують, а так? Ну такий. Забрав би, але сьогодні не забираю. Хай плаває. Дика що, може ще там є щось? Може він там не один?
Покльовочка була під берегом. Ну не засіклось. Опа. Оце корчара. Це, мабуть, відрив. Далеко дуже. Я там не бачу, що там лежить далі. Закинув дуже далеко, мабуть, якесь дерево. Та ні, це без толку надо рвати. Ні, щось тянеться. Якась гілка тянеться чи що. Знов зачепив. Ого, яка... який шнур кріпкий. Все відірвав. Заліз на якесь дерево, коротше. Попробую зараз з нього. Якщо не навернусь. Тут така мікроямочка на повороті. О, якийсь корч був. Ну я його не бачу, хоча в окулярах. Мабуть, глибоко був. І що саме дивне, це що щуки десь не видно, не чутно. Бо вона на мікроджиг любить відкусувати, клювати. Ще ні одної покльовки не було. Блін. На той берег закинув. Це вже, мабуть, все. Да, це від... відрив. Час летить дуже швидко. Поки був зачепився раз, тоді два, тоді три. Вроді і повідці нав'язані є, але це все одно час займає. Вже поставив офсетник, тому що скоро буду йти назад, темніє. Думаю, хоч може що яка покльовка буде, щоб не зачепити зразу ж.
Все, останнє місце на сьогодні. І буду йти назад, бо вже темніть час буде як слід. А я зайшов десь кілометра на два від точки, де я приїхав. Покльовки якісь є. Тільки не можу поняти, чого вона, не можу засікти ніяк. Ну так, ледве-ледве довби. Тут ямочка така глибоченька, метрів до п'яти може. Бо сильно довго приманка тоне. Що це було тільки що, я не знаю. Ну я відірвав. Клюнуло щось. Може, щука. Короче, не знаю, що то було, ну рибалку я закінчую на цьому моменті. Все, буду їхати додому. Половив, побачив, який результат. Окунь ще, ну, в моєму випадку не клює. Може, в когось і буде клювати. Я свої точки перевірив осінні. Мало поймав. Клює отаке в основному. І, короче, результат поганий. Буду їхати додому. Так що всім дякую за увагу, до наступних рибалок.